Я буду читати Євангеліє від Івана, 3 розділ, 16 вірш. Більшості з нас ми можемо розказати цей вірш навіть на пам'ять. Так бо Бог полюбив світ, що віддав свого Сина однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Знаєте, брати і сестри, я думаю, що прочитавши цей вірш, почувши цей вірш, кожен із нас, ми можемо сказати без всяких вагань і сумнівів, що ми є цінні в очах Божих. Ось цей вчинок, що Ісус Христос, Він прийшов на землю в тілі людини, Він терпів тут знущання, в нього плювали, його били, йому поклали терновий вінок на голову, його в кінці кінців розп'яли на хресті, не дивлячись на все те добро, і скільки Він зробив на землі. Браті і сестри, ось цей вчинок, він доказує те, що ми є цінні в очах Божих, за що слава Йому. Зачитаю ще один віршик, це 1 Петра, 5 розділ, 8 вірш, такі слова. «Будьте тверезі, пильнуйте, ваш супротивник диявол, ходить, ричучи, як лев, що шукає пожерти кого». Прочитавши цей вірш, я думаю, ми можемо сказати, що окрім того, що ми є цінні в очах Божих, також ми є цінні в очах диявола. Як би це не звучало, як би нам, можливо, цього не хотілося, але ми є цінні в його очах. І він буде робити все задля того, щоб збити нас з дороги правди. Він буде робити все задля того, щоб забрати в нас Ісуса Христа, забрати з нашого життя все те, що сьогодні поєднує нас з Богом. Він буде це робити різними методами, різними способами. Інколи ми цього можемо навіть не помічати, як він діє в нашому житті. Свого часу, пам'ятаємо, він приходить до Єви і каже: попробуйте ось цей плід, і ви будете як боги. Але, браття, сестри, ми повинні пам'ятати одну річ, що що б диявол не пропонував, як би він це все нам не припідносив гарно, ми повинні пам'ятати, що за цим всім стоїть лише одне – вкрасти, вбити і погубити. Диявол прийшов вкрасти, вбити і погубити. І знаєте, ось це протистояння в нас всередині між Богом і дияволом, воно буде все наше життя. Все наше життя нам потрібно буде старатися, все наше життя нам потрібно буде боротися, перекладати якісь певні зусилля для того, щоб залишатися вірним Богу, для того, щоб залишатися з Ісусом Христом. І для цього нам потрібна сила. Я думаю, всі ми прекрасно розуміємо, що цю силу ми можемо взяти тільки в Бога, і тільки Бог нам її може дати. І тому я хотів би всіх нас сьогодні закликати, щоб ми шукали Бога. Щоб ми шукали Бога, і тоді Господь, Він буде давати нам сили, щоб ми ставили Його на перше місце в своєму житті. Тому що дуже часто таке буває, що люди служать двом панам одночасно. Але знаєте, браті і сестри, ось таке становище служити двом панам одночасно, воно довго не буде. З такого становища є лише два виходи. Або ти навертаєшся до Бога і йдеш з Ісусом Христом, або ти просто-напросто відійдеш від Нього. Довго ти служити двом панам одночасно не зможеш.
Тому що Бог, Він вимагає свого, а ворог, він вимагає свого. Зовсім дві різні цілі. Як я вже говорив, диявол, він прийшов вкрасти, вбити і погубити, але Господь, як я зачитав Івана 3,16, він прийшов для того, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Він прийшов для того, щоб проповідувати полоненим визволення, а не зрячим прозріння, щоб відпустити на волю помучених. Зовсім дві різні цілі. Тому ми не можемо служити двом панам одночасно. Інше місце Біблії говорить, воно вже не говорить про те, що ми не можемо служити двом панам одночасно. Воно говорить про те, що Господь, Він не любить таких людей. Господь каже, що Він не любить людей, які є ані холодні, ані гарячі, які є теплі. Каже, я виплюну таких з уст своїх. Тому, браття, сестри, Господь, Він не любить людей, які служать двом панам одночасно, і нам сьогодні потрібно шукати Бога, нам сьогодні потрібно поставити Його на перше місце в своєму житті, тому що Господь, Він хоче бути сьогодні твоїм єдиним володарем. Люди, які ще сьогодні не пізнали Бога, які ще сьогодні не знають, що таке життя з Ісусом Христом, вони можуть сказати, навіщо мені володар наді мною? Навіщо мені той, хто буде мною керувати? Я сам собі володар, я буду робити так, як я хочу, так, як я знаю. Навіщо мені залежати від когось? Але, браття і сестри, Божа любов, вона заключається в тому, що якщо ти сьогодні кажеш, що тобі не потрібен Ісус Христос, Він не буде вриватися в твоє життя. Він сьогодні кожному із нас дає вибір, або йти за ним, або ні. І це повністю наш вибір. І навіть той момент, коли в тебе будуть якісь проблеми в житті, в тебе будуть якісь переживання, Господь, Він буде поряд, Він буде бачити повністю твою ситуацію, Він буде знати, як тобі поступати. Але якщо ти кажеш, що тобі не потрібен Господь, Він не буде вриватися в твоє життя. Він не буде вриватися в твоє життя. Але як тільки ти прийдеш сьогодні до нього і скажеш: Господи, я не можу без Тебе. Господи, я потребую Тебе, візьми мене в свої руки і веди мене. Коли ти скажеш: Господи, я довіряю Тобі своє життя, Господь, Він візьме тебе в свої руки, Він буде вести тебе, Він буде благословляти, Він буде давати сили протистояти цьому гріховному світу. І Він буде благословляти тебе. Нам просто сьогодні потрібно показати Богу, що не тільки ми є цінні в Його очах, але й що ми цінуємо Богом. Нам потрібно сьогодні, як я вже третій раз повторююсь, поставити Бога на перше місце в своєму житті. Якщо не помиляюся, Якова, 4 розділ, 8 вірш, такі слова. Господь каже: наблизьтеся до мене, а я наближусь до вас. Браття, сестри, якщо ми сьогодні будемо шукати Бога, Господь, Він буде виходити до нас на зустріч.
В Біблії є така історія, яка яскраво описує те, що коли ми шукаємо Бога, Господь, Він виходить до нас на зустріч. Пам'ятаємо Закхея. Він хотів побачити Ісуса, і навколо Ісуса було дуже багато народу, був великий натовп, а Закхей, він був маленького зросту, він не міг його побачити, але в нього було бажання. Тоді він вирішив вилізти на дерево. І знаєте, брати і сестри, я думаю, що коли Закхей ліз на дерево, він не думав про те, що от сьогодні поміняється його життя. Що сьогодні поміняється якесь його мислення, якесь його бачення, що сьогодні в його дім, на його поріг ступить Ісус Христос. Але ми пам'ятаємо, як Ісус Христос, Він підходить до Закхея і каже: «Закхею, злазь з дерева, тому що сьогодні мені потрібно бути в твоєму домі». І в той самий день Закхей, він промовляє такі слова: «Господи, половину маєтку свого віддам вбогим, а коли кого скривдив, вернув четверо». Браття, сестри, яскравий приклад того, що коли ми шукаємо Бога, коли в нас є бажання, коли ми прагнемо Його, Господь, Він виходить до нас на зустріч. Написано в Біблії, що Господь каже: «Шукайте мене, а я дам вам знайти себе». Тому шукаємо сьогодні Бога і ставмо Його на перше місце в своєму житті. Господь, Він буде давати сили, Він буде проводити. Звісно, браття, сестри, шукати Бога – це нелегко. Взагалі бути християнином – це нелегко, це є важко. Це є важко, але тому що бути християнином – це не просто бути членом церкви, це щось набагато більше. Я хотів би, щоб кожен із нас сьогодні задався питанням, і в першу чергу я говорю це до себе, чи готовий ти сьогодні, можливо, довгий час бути самотнім заради Ісуса Христа? Чи готовий ти сьогодні відмовитися від якихось своїх найбільших мрій або цілей, своїх бажань заради Ісуса Христа? Чи готовий ти сьогодні відмовитися від речей або навіть від людей, яких ти так сильно любив, заради Ісуса Христа? Браття, сестри, бути християнином – це не завжди багато проповідувати, це не завжди багато співати і не завжди голосно молитися. Бути справжнім і щирим християнином – це тоді, коли ти повністю довіряєш Ісусу своє життя. Тоді, коли ти повністю, не дивлячись ні на які обставини в твоєму житті, які будуть ставатися, не дивлячись ні на що, коли навіть до тебе будуть приходити такі проблеми, які в тебе не буде виходу, ти не будеш знати, як поступити. Ти будеш думати, що це вже все безвихідна ситуація, але в таких моментах ми маємо довіряти Богу. І в таких моментах провіряється наша віра. Отже, браття, сестри, бути справжнім щирим християнином – це тоді, коли ти повністю, не дивлячись ні на які обставини, довіряєш Богу, довіряєш Йому своє життя. Повністю Йому довіряєш. Тому я хотів би сьогодні всіх нас закликати, щоб ми прийшли до того, хто нас чекає. Прийшли до того, хто нас справді любить.
Щоб ми шукали Його, ставили Його на перше місце в своєму житті, прагнули Його, шукали Його присутності, і тоді Господь Він буде благословляти, Він буде вести, Він буде давати сили серед цього гріховного світу встояти і залишитися вірним Йому. Тому що диявол, він кожен день працює. Кожен день він працює, і нам справді сьогодні потрібна сила. І я думаю, кожен із вас, він згідний з тим, що нам потрібен сьогодні Господь. Тому що без Бога ми в цьому світі ми ніхто. А за ці слова хай буде Богу слава і хвала повіки. Амінь.